Усім привіт, народ! У нас річниця. Річниця виходу гри Stalker. Це, мабуть, найважливіша гра за останнє десятиліття, що була випущена українською студією, не дивлячись навіть на усілякі нюанси, що стосуються самої джі ес сі Games. Я робив огляд після релізу і, знаєте, це чудова гра. Вона не без недоліків, але мені вона сподобалась. Увесь той огляд я розповідав вам про архаїчність, а ви стібали мене потім в коментарях, що ж таке та архаїчність. Хтось навіть жартував, що це так-то класичність, але в будь-якому випадку ця гра сповнена усяких нюансів, які нагадують про те, що ноги її ростуть ще з нульових, і до сучасних ігор вона має відношення куди менше, аніж до тієї так званої класики, до якої ми усі звикли. Пройшов рік. Гра отримала велику кількість оновлень, як невеликих, так і масштабних, цілих сім великих оновлень, і вони обіцяли додати багато усього нового, що так-то зробили, обіцяли покращити продуктивність і виправити помилки. Тож сьогодні ми поговоримо, чи розробники стримали своє слово, і зробимо певний підсумок, чи можна назвати STALKER два завершеною грою. За ютубною традицією я запрошу вас підписатись та поставити лайк, і швиденько приступимо до того, що зветься глибоким зануренням. Дивіться, коли гра вийшла, у ній дійсно було багато проблем, і основною була продуктивність. Цей рік був, м'яко кажучи, активним на оновлення, особливо що стосувалось продуктивності цієї відеогри. І зараз, не змінюючи своєї відеокарти, бо процесор з того часу я все ж таки змінив, я отримую куди більш комфортний рівень геймплею і відсутність інпут-лагу, який дратував мене, коли ця гра вийшла. Грати у Stalker можна вже на куди більшому списку заліза, і так, не завжди він буде працювати ідеально, але це все ж проблема не так Stalker, як самого рушія Unreal Engine п'ять, який паралельно також оновлювали, щось виправляли, додавали, та нам це не так цікаво, як те, що гра зараз показує. Показує картину вона кращу, і це прекрасно. Як на мене, технічна реалізація Сталкеру на релізі була не надто досконалою, але зараз ситуація значно краща. Вона досі не ідеальна, досі є певні статери, гра може вилетіти, і у вас так само, як і раніше, може зламатися сейв. Софтлоки нікуди не зникли, але їхня кількість стала мінімальною. Я і так, коли вона вийшла, небагато наловив усяких цих технічно складних приколів, я пройшов гру з задоволенням і з мінімальною кількістю проблем. Зараз же, ну, окрім, мабуть, статерів і всього одного вильоту, я нічого й не помітив. Разом із тим, гра вийшла на PlayStation, де її сварять за керування, де її сварять за не найкращий режим якості, але зважаючи на те, що консольний геймінг і Stalker це були завжди великі противники, як мінімум у головах гравців, я не бачу у цьому великої проблеми. Для мене Stalker як і був, так і залишається абсолютно ПКшною грою, тому статус його як консольної гри мене хвилює небагато. Але я розумію, що якщо ви чекали Stalker на своїй ігровій платформі, а саме на PlayStation, і ви його отримали, ви б хотіли бачити щось краще. Тут, на жаль, нам нічого не допоможе, окрім віри в те, що розробники продовжать покращувати гру. І зважаючи на той рік, який пройшов, зважаючи на ту кількість оновлень, що було завезено для П К і Xbox, можна сказати, що ця віра виправдана, тому Побачимо, як воно буде. В цілому те, що ви отримали зараз, куди краще того, що отримували інші на Xbox та П К. Можна сказати, класично дякуємо за бета-тест, але в нестандартній конфігурації. Окрім технічних проблем на релізі, у Сталкеру було достатньо нюансів з економікою, з тим, як поводяться моби, з поведінкою ен пі сі. І так-то багато чого з цього також стало кращим. Ну, як мінімум, полагодили економіку. Звичайно, на початку гри вам так само доведеться лазити по пустотам з мінімальною кількістю продавців, з мінімальною кількістю можливостей нормально поторгувати, і доведеться торгувати з барменами або бектречити величезну кількість простору для того, щоб вибити собі кращу ціну на покращення або ремонт. Це все ж таки помилка геймдизайну, і мені здається, простими фіксами це не виправити, доведеться доволі багато перелопачувати. Такий нюанс про цю гру нам був відомий, тому якби я його прийняв на релізі і зараз не маю на меті якось про це згадувати і розповідати, що це зробило гру гірше або це обов'язково потрібно було виправити. Ні, це свого роду нюанс, до якого ми повинні адаптуватися. Але що стосується бою, що стосується поведінки ен пі сі, стало все куди краще. Раніше для того, щоб убити кровососа, вам потрібно було, мабуть, рожок, а то й півтора в нього випустити, в залежності від влучності вашої стрільби. Зараз так само вони живучі, так само вони міцні, але ти відчуваєш тепер свого противника саме як противника. Ти розумієш його серйозність і при цьому не відчуваєш дискомфорту при боротьбі з ним. Коли гра вийшла, Химеру було краще обійти, від кровососа намагатися втекти, а будь-яка перестрілка була буквально випуском сотень патронів. Зараз же ти вже можеш розраховувати на свої сили і на свою зброю і дати бій, мабуть, абсолютно кожній істоті, що є в зоні. Це прекрасно. Разом із тим, людські ен пі сі також стали кращими, вони стали розумнішими і, здається, нарешті ми побачили A-Life. Так, він знову не такий, як нам розповідали ще колись в старих частинах, де зона живе своїм життям, але в дійсності ми можемо побачити, як болванчики воюють між собою, як болванчики захоплюють ті чи інші простори великої та прекрасної зони, і це цікаво. Це дійсно привносить нові відчуття і емоції від геймплею, з яким, здавалося б, ми знайомі. Я вважаю, що це абсолютно прекрасно, бо від цього гра стала тільки краще, а зважаючи на її розміри і можливості до перепроходження, як мінімум на той ряд кінцівок та їхнє розгалудження, це додасть досвіду навіть тим, хто вже нормально так награв у цю гру. Єдине, що змінилось за цей рік із останнім оновленням один сім, це моди. Я користувався модами, і вони фіксили саме те, що мене дратувало: поламану економіку, живучість монстрів і якісь нюанси по тому, що я можу скинути або продати свого інвентарю, а що ні. Хтось назве мене казуалом, і знаєте, ви будете праві, але мені було так просто комфортніше грати. Зараз же моди не всі працюють, і думаю, це питання часу, бо все ж таки моди — це завжди робота ком'юніті, і ком'юніті не може диктувати розробникам, які технічні рішення вносити у свою гру. Тому, якщо ви займаєтесь модифікацією своєї гри, зачекайте, коли моди оновляться. Це не повинно стати великою проблемою, бо інструментарію для того, щоб модифікувати Stalker, розробники надали немало.
З інших же нюансів по грі я не можу знайти чогось негативного, це дійсно прекрасна гра і вона такою залишається. Ми так само отримуємо доступ до неймовірно гарної гри, до дуже цікавої гри і прекрасного сеттингу, в якому вона знаходиться. Я радий, що цю гру не закинули, і після того, як я майже все життя хаяв і сварив оригінальну трилогію за те, що вона не завершена, за те, що вона недопрацьована і вона досі поламана, я бачу величезний прогрес у тому, якою ця гра стала всього за рік. А зважаючи на те, що на Stalker два у розробників є певні плани, як мінімум мультиплеєр, що я слабо вірю і до кінця не розумію, навіщо Stalker мультиплеєр, але в будь-якому випадку досі існує роудмапа, і ми досі не отримали завершеної історії. Майбутні D L C, майбутні оновлення, майбутні додані предмети, локації, персонажі або квести – це усе робитиме гру тільки краще. І мені здається, що у підсумку років за якийсь період ми отримаємо буквально ідеальний Сталкер. Той, який був у наших головах, коли ми бачили усі ті рендери оригінальних ігор, коли ми бачили ті трейлери і слухали, нехай російською, рекламні заголовки того, що нам обіцяли у оригінальній трилогії. Stalker два став великим виправленням тих помилок, які я бачив в оригінальних іграх. Він став і логічним продовженням цих ігор, що повинно якби сподобатись тим, хто любив оригінальні ігри. І мені здається, все ж можна дійти до висновку, що Stalker два, не дивлячись на не зовсім хороший реліз, але в цілому прийнятний у рамках сучасної ігрової індустрії, він вийшов на той рівень, коли можна сказати, що це хороша, дійсно хороша завершена гра. І я цьому дуже радий. Сподіваюся, раді і ви, особливо ті, хто фанатіють від цієї серії, від тих, хто створюють по ній контент, хто буквально живуть у світі зони і знають про неї, мабуть, уже все. Я радий за вас, що ви отримали дійсно гарний продукт. Я ж, у свою чергу, з задоволенням перепроходжу Stalker два, з величезним задоволенням вивчаю ті шматочки карти, які пропустив, коли грав у цю гру вперше, і так-то розказав усе, що хотів. Дякую вам за перегляд, нагадаю про підписку і лайк, але я вже вам це казав. Також запрошую до мого телеграм-каналу, там я пишу усілякі, кидаю картинки, ділюсь новинами, коротше, там ще дещо є від мене. І найголовніше на цьому каналі – це донат на госпіталь. З вашою допомогою ми акумулюємо фінанси та передаємо їх у місцевий військовий госпіталь. Найчастіше це цигарки, але буває різне. Усім, хто вже підтримує цю ініціативу або лише плануєте, я дуже дякую. Поки це все. Скоро почуємось.